П'ять новин, які ви могли проспати. Трамп заявив, що це Україна почала війну і що нам не варто було цього робити. Також дорікнув Україні, що у нас було 3 роки, щоб почати переговори. Так він по суті відповів на слова Зеленського, який розкритикував переговори Росії та США у Саудівській Аравії. Також він заявив, що Україні потрібні вибори, якщо вона хоче зайняти місце за столом переговорів, тому що у Зеленського зараз рейтинг 4%. І що Зеленський не знає, де половина грошей, які виділили Україні США. Представники української влади після цієї серії критики Трампа опублікували ряд мотиваційних постів. "Продовжуємо працювати і боротися за незалежність", написав глава ОП Єрмак. "Вистоїмо", написав глава ГУР Буданов. "Все буде Україна, друзі", написали в РНБО. А нардеп Мар'яна Безугла взагалі послала Трампа на три літери за російським кораблем. Сам Зеленський натякнув, що не піде з посади президента, поки Україну не візьмуть до ЄС чи НАТО. Цитата: "Я готовий на все заради миру. Звичайно, Росія хоче мене позбутися. Можливо, не фізично, як вони намагалися це зробити на початку, а політично. Я дуже незручна людина для Путіна. Якщо завтра Україну приймуть до ЄС та НАТО, я більше не потрібний. Але поки цього не буде, я захищатиму свою країну". Тим часом в Україні закінчуються ракети для системи ППО Петріот, заявив Зеленський. Адже, нагадаю, за Трампа нам не передавали військову допомогу від Америки. Все, що передавали, це було затверджено ще за Байдена. А в Чехії вже поспішили заявити, що не будуть приймати українських біженців. Як тільки вогонь буде зупинено, жоден українець не отримає тимчасовий захист. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.